Але тут головне ще фішка. Вночі можна грати. Це ж фонарі спеціально, щоб ввечері можна було грати. Этот ворс надо было поднять. И чтобы он стоял, его нужно было.
Просто чем другим. В маленьком Париже играют до самое позже в час ночи.
Знаєте, треба.
Ну, тут час ночі не, бо кажуть, що можуть сусіди жалітися.
Ні, ну,
Знову футболієм, знову треба гол. Нас веде надія, нас тримає разом футбол. Синє, синє небо, жовті прапори. Україні треба на всі сто потужної гри.
А ну-ка, дайте я ударю, можна? А ну, шановні!
А ну.
О! Ого. Нужно уметь. Тут є кому. Саня, иди, одну ударь. Все, хлопці, грайте.
Так, малі, малі розігрують.
Арсеній Петрович є в списку меценатів?
Ну, там дуже багато меценатів.
Ну, у вас є друзі, можливо, з інших шкіл, вони сюди не заздрять вам, що сюди от ви маєте?
Дуже заздрять.
Кликали їх сюди грати?
Ні. Хай заздрять можна.